Вітаю вас, шановні жовтоводці, споживачі теплової енергії. Сьогодні я хотів би надати вам наступну інформацію щодо стану підприємства, фінансового стану підприємства і необхідного рівня розрахунку, який би забезпечив стабільне проходження опалювального сезону. У нас практично єдиним джерелом, фінансовим джерелом є затверджені тарифи. Тарифи встановлюються рішенням виконавчого комітету, як нашого органу управління. І я вас просто інформую, що тарифи для населення з 2018 року не змінювалися. Тобто той тариф для населення, який був встановлений, він в 2018 році, він до сих пір діє. Це заборонено в нас чинними законодавчими актами. Але згідно законодавства, знову ж таки, той орган, що встановлює тарифи, або за рахунок державних субвенцій, повинні відшкодовуватись підприємству для того, щоб забезпечувати беззбитковий рівень роботи підприємства. На жаль, на сьогодні різниця в тарифах з держави не відшкодовується, і практично ми, не отримувавши кошти з моменту затвердження тарифів, знаходимося на балансі фінансової стабільності. Підприємство змушено постійно вибирати ті пріоритети, які необхідно фінансувати для того, щоб продовжувати роботу. На сьогодні рівень різниці в тарифах для населення, який ми не отримали з державного бюджету, складає в межах 160 мільйонів. Ця цифра практично співпадає з тими сумами, які ми отримали, на які ми отримали природний газ від газопостачальної компанії «Нафтогаз Трейдинг». Ви розумієте, що є проблеми, і ми змушені фінансувати, тим більше в військовий час, ми змушені фінансувати ті напрямки роботи, які б дозволили нам продовжувати опалювальний сезон. А саме це споживання електричної енергії, це в межах більше 5 мільйонів на місяць суми пристойні, за розподіл природного газу суми пристойні, придбання матеріалів, саме власне за сам спожитий газ. І я хотів би звернутися до споживачів, що для того, щоб ми спокійно, стабільно завершили опалювальний сезон, вам необхідно тим споживачам, які мають заборгованість за спожиту теплову енергію, все-таки винайти кошти для того, щоб розрахуватись. На сьогодні рівень боргу споживачів міста Жовті Води перед нашим підприємством, от на сьогодні, на останній день січня, складає 237 мільйонів гривень. Це дуже значна сума.
І я хотів би звернути вашу увагу, що підприємство не може в умовах, коли немає відшкодування різниці в тарифах, а з іншого боку йдуть такі несплати від населення, хоча загальний рівень розрахунку знаходиться на сьогодні в межах 67,6%, рівень розрахунку населення. Але самі розумієте, що це далеко навіть не 80%, а тим більше не 100%. В таких умовах підприємству дуже складно працювати. І оскільки у нас, будемо говорити так, солідарна відповідальність всіх споживачів за можливість продовжувати постачати теплову енергію, за можливість закуповувати енергоносії, ту ж електроенергію, той же природний газ. Тому ми всі разом практично, в тому числі я звертаюся особливо до боржників, до тих людей, які отримують субсидію, щоб ви не затримувались з цими платежами, тому що підприємство знаходиться наразі в дуже складній ситуації. Тому ми вимушені звертатися сьогодні до вас, щоб ви з розумінням поставились до цієї ситуації. Підприємство і в військовий час, як ви бачите, в складних умовах, в умовах постійних повітряних тривог і ракетних атак, ми стабільно подаємо теплоносій згідно температурного графіка, і ви з розумінням повинні віднестися до нашої праці і підтримати наш фінансово, а саме тим більше, що ми не вимагаємо передплати, а ви сплачуєте за фактично отриману теплову енергію. Ви можете сплачувати як безготівково на рахунки підприємства з установ банків чи Укрпошти. Ви можете прийти сюди до нас в абонентську групу, яка працює щоденно, крім п'ятниці, в робочі дні щоденно, крім п'ятниці, з 8 до 16 години. І також сплатити карткою будь-якого банку без зняття додаткових яких-небудь відсотків за послуги при знятті коштів. Тому ми сподіваємося, що ви з розумінням віднеслись до моєї інформації, і я очікую від вас розуміння і сплати тих нарахувань, які будуть здійснені за січень місяць, і тих сум, тих боргових зобов'язань, які ви ще повинні будете виконати. Дякую за розуміння. Всього найкращого.